До наступного модулю. Як оцінити заявки подачі бізнес-планів? І представлю нашого спікера Михайло Жмурко. Передаю вам слово, пане Михайло.
Доброго дня, пані і панове. Як ми починаємо співбесіди, вітаємо вас в Тернопільському обласному центрі зайнятості на нашій онлайн-зустрічі з приводу обговорення ваших заявок. Так приблизно починають співбесіди, але наша тема, як, власне, ми оцінюємо. Почнемо з того, що зараз запустимо таку маленьку таку презентацію, яка, скажімо так, розкаже про те, що таке мікрогранти, можливо, в дечому доповнить, в дечому розкаже, яка результативність. Тому що я слухав попереднього доповідача Олену Черкаську, і вона дуже багато питань таких висвітлювала, які виникають в процесі нашої діяльності. Видно презентацію?
Так, все видно.
Перш за все, чим регламентується наша програма «єРобота» і яка, скажімо так, її юридична частина. Зараз заявки, сама програма мікрогрантів стартувала 1 липня поточного року і була запущена в дію постановою номер 738 від 21 червня. На теперішній час відбулося три важливих зміни, які дещо суттєво змінили окремі, скажімо так, положення. Найбільше зміни відбувалися в пункті 5 щодо статей використання мікрогранту. На сьогоднішній день чинна редакція цього порядку є зі змінами, затверджених постановою 1156 від 12 жовтня. Далі ми трошки глибше зупинимося на більш детальнішому описі, на які статті можна використовувати грантові програми. Як вже казали попередні доповідачі, сама ця постанова містить три програми, ключовою якою, в якій ми працюємо, власне, центр зайнятості, це є порядок надання мікрогрантів для створення або розвитку власного бізнесу. Хто може отримати мікрогрант? Вже Олена Озвучувала, що гранти можуть отримати юридичні особи, фізичні особи, підприємці, а також фізичні особи. Щодо фізичних осіб, підприємців, юридичних осіб, вони вживаються в значенні, які відображені в Господарському кодексі України. Гранти не можуть отримати суб'єкти господарювання державного та комунального секторів економіки. Отримувачем може бути фізична особа, яка зареєструється ФОПом після отримання позитивного рішення Комісії Державної служби зайнятості про отримання мікрогранту. Вона зобов'язана протягом 15 днів зареєструватися як суб'єкт господарювання. Це може бути ФОП, це може бути юридична особа, і звернутися до Ощадного банку для підписання заявки на приєднання до публічного договору і, власне, відкриття поточних рахунків. Це поточний рахунок 2600 для ведення господарської діяльності, 2603 поточний рахунок зі спеціальним режимом використання, куди будуть зараховані кошти гранту через деякий період. Яку суму гранту можна отримати, ви вже, напевне, знаєте, це від 50 до 250 тисяч. Максимальна сума гранту 250 тисяч. Які зобов'язання виникають від заявника, що він обов'язково має зробити? На суму від 50 тисяч до 150 тисяч є зобов'язання створити щонайменше одне робоче місце. Для 150-250 тисяч обов'язковою умовою є створення двох робочих місць, можливо і більше. Якщо ваш бізнес буде розвиватися і ви створите більше робочих місць, чим декларували в заявці, це буде тільки позитивно для вас, тому що, як зазначили попередній доповідач, сума сплачених податків і зборів зменшує суму гранту, яку ви отримали. На початку нашої розмови ми акцентували увагу на тих змінах, які відбувалися до порядку. Власне, в чинній редакції порядку є наступні статті, на які може бути використаний грант. Це придбання обладнання, необхідне для провадження господарської діяльності отримувачем, може бути до 100%. Закупівля ліцензійного програмного забезпечення свійських тварин та птиці, багаторічних насаджень, саджанці, посівний матеріал, сировина, матеріали, товари та послуги не більше 50%. Тобто 50% це є максимальна сума, на яку можна, якщо у нас грант на 250 тисяч, відповідно 125 тисяч – це максимальна сума, яку можна використати за цією статтею. Також передбачено послуги маркетингу і реклами до 10%, орендна плата за обладнання до 10%, орендна плата за нежитлове приміщення до 25%, використання підприємницької діяльності, прав інших суб'єктів господарювання, комерційна концепція.
А лізинг обладнання, крім автомобілів, мотоциклів та інших транспортних засобів, які не розглядаються, вони не можуть бути включені в статті, на які буде витрачатися кошти. Транспортні засоби не включаються. І максимальна сума, яка може бути використана на лізинг обладнання, це є 50%. А також є обмеження, не буду їх перераховувати, щоб не забирати час, вони є чітко розписані в восьмому пункті порядку. Власне, підходимо до важливого моменту, як оцінюються гранти. Перш за все, як розказала попередній доповідач, ви подаєте заявку через портал Дія, далі заявка попадає в електронному вигляді на уповноважений банк, в нашому випадку це Ощадний банк. І по цим критеріям, які ви бачите зараз на своєму екрані, оцінюється ваша репутаційна і кредитна історія. Тобто по цим всім параметрам, кожен параметр має свою кількість балів. На програмному рівні проходять відповідні контролі по реєстрах, по різних базах даних, і на підставі цих даних визначається загальний бал. Якщо загальний бал оцінений уповноваженим банком менше 99 балів, дана заявка від 0 до 99 балів, заявка не розглядається. Коли заявка отримує бал 0, коли є негативна репутація або негативна кредитна історія. Власне, по переліку нижче прописано, які статті, по яким статтям визначається нульовий рейтинг заявки. Максимальна сума балів, яку виставляє уповноважений банк, може дорівнювати 200. За практику роботи з заявками отримувачів ще не доводилося бачити заявку з максимальним балом. Напевно, найбільше, що зустрічалося під час розгляду, це заявка була мала бал 168 від Ощадного банку. А далі комісія Державного центру зайнятості, власне, регіонального центру зайнятості, в нашому випадку Тернопільської обласної служби зайнятості, розглядає з вашу заявку на порядок критерій, які визначені Мінекономіки, і виставляє по кожному критерію відповідні бали. Це може бути від 0 до 50. Максимальна оцінка по заявці не перевищує 50 балів. Разом ці бали сумуються докупи, і вони подаються на розгляд Державної служби зайнятості, яка приймає остаточне рішення по визначенню заявки позитивною чи негативною.
Наступний слайд. А тут ви також можете. Тепер хотів би зупинитися трошки, чи видаються гранти, наскільки ефективна грантова програма і чи реально отримати грантові кошти. Всього протягом перших 8 хвиль, які закінчилися минулої п'ятниці, зараз вже стартувала 9-та хвиля, було подано 289 заявок, з них 102 заявки це подали фізичні особи, підприємці 162, юридичні особи 25. Якщо ми подивимося з правої сторони, позитивних рішень прийнято 59, з них 15 це були фізичні особи, 33 фізичні особи-підприємці і 11 юридичних осіб. Нижче проведена інформація по гендерному показнику. Чоловіків подає більше, але все ж таки заявки жінок получають більше схвальних відгуків. Більше схвальних не відгуків, а схвальних рішень. Нижче проведена таблиця, наскільки впливає на позитивне рішення рівень освіти. Приблизно, якщо так аналізувати, він не дуже впливає, хоча з вищою освітою заявки заявників з вищою освітою набагато краще, набагато ефективніші. Для розуміння того, скільки, в яких видах галузях економіки найчастіше подають заявки, ми зробили таку загальну таблицю, по яких кведах заявників подавалося найбільше заявок, по їхніх позитивних рішеннях, і такими стали переробна промисловість і оптово-роздрібна торгівля. А це наголошую, що ці кведи були вказані в заявках по тому виду діяльності, якому займалися. Тому ця інформація є дещо, скажімо так, неточною, тому що по заявках люди або змінювали, заявники або змінювали напрямок діяльності своєї компанії, або розвивали якийсь зовсім інший сегмент свого бізнесу. А загалом видано позитивних рішень на 13,5 мільйонів. Середній розмір гранту 230 тисяч. Що дало ця програма для Тернопільської області? Ця програма дає можливість вже створити щонайменше 172 робочих місця. Максимальний нових робочих місць по одному проекту є 11, в тому числі ці 15 фізичних осіб, які подали заявку на отримання мікрогранту, вже зареєстровані як підприємці і починають реалізацію свого проекту. Середній термін окупності проекту 1,2 роки. Дуже дякую вам за увагу. Готовий з вами поспілкуватися на ті питання, які у вас виникають під час написання, скажімо так, і взагалі реалізації даного проекту.
А мене чути?
Так, дякуємо вам.
Учасники, саме час зараз задати питання.
Скажіть, будь ласка, наскільки реально отримати гранти на послуги, да, коли не виробництво, а надання послуг?
Давайте уточнимо, які послуги ви розглядаєте.
Це послуги маркетингу, реклами, створення анімаційних мультяшних роликів для бізнесу. Це презентації, рекламні ролики, повністю під ключ.
Якщо ваша заявка буде аргументована, ви чітко пропишете свою дохідну витратну частину. Якщо ви створите відповідну кількість робочих місць, ваш проект буде мати невисокий показник окупності, і протягом 3 років ви зможете сплатити податки і збори. Не бачу труднощів для того, щоб ваша заявка не знайшла прихильності. Все залежить від того, як ви опишете свою бізнес-ідею і аргументуєте її цифрами.
А якщо, наприклад, потрібні там кошти на придбання більш потужних комп'ютерів, серверів такого плану, наскільки це є сенс виходити з такої заявки?
Скажімо так, комп'ютери, сервера в вашому виді діяльності – це основне обладнання. Максимальна сума гранту 250 тисяч гривень. Придбати обладнання ви маєте змогу на території України в національній валюті безготівковим шляхом. Якщо ці умови співпадають, відповідно, ви можете подавати. 250 тисяч – це максимальна сума гранту, яку ви можете використати для реалізації своєї ідеї. Якщо ця реалізація потребує більших коштів, ви можете долучати туди власні кошти і реалізовувати цей проект. Просто грантові кошти будуть частиною ваших інвестицій.
Зрозумів, дякую.
Тут є питання з чату. Який шанс отримати позитивну відповідь на отримання гранту по відеовиробництву?
Ще раз.
Який шанс отримати позитивну відповідь на отримання гранту по відеовиробництву? Напевно, треба, щоб уточнили люди, що саме таке виробництво.
Згідно цього питання, яке задали в чаті, Заявка подається в межах періоду. Зараз стартував дев'ятий період. Відповідно, протягом 2 тижнів заявка попадає через портал. Спочатку на уповноважений банк, він робить репутаційну і кредитну оцінку. Далі протягом 5 днів вона попадає в Державну службу зайнятості, де розглядається заявка, отримана через Дію, на предмет відповідності законодавству і, скажімо так, оцінюється реалістичність реалізації даного проекту. І, відповідно, якщо заявка проходить ці всі критерії, вона подається на розгляд Державної служби зайнятості, яка приймає рішення. Зазвичай це протягом 2 тижнів від моменту подачі по ній приймається рішення, позитивне чи негативне.
Ще одне питання з чату. Повертаючись до слайду зі статистикою, один із пунктів були розваги, спорт і дозвілля. Там всього 3% схвальних заяв. Такий невисокий відсоток результату в цій сфері діяльності з чимось пов'язаний?
Результат пов'язаний з тим, що все ж таки більше заявок на мікрогранти подавалося в сфері виробництва, переробки, рідше в сфері послуг. І, власне, ця сфера просто була невеличка кількість заявок. Тому такий показник невисокий.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, а щодо сфери послуг з консалтингу. Тут немає виробництва, немає сировини, але є інші витрати, особливо маркетинг. Як з цією сферою і <clears throat> що ви думаєте з приводу того, щоб подаватись саме з послуг, коли ти консультуєш людей? Тобто основні в тебе витрати – це заробітна плата людям, команді, ну, класні ноутбуки також і послуги маркетингу, і в принципі все. Дякую.
Дякую за запитання. Власне, пункт 5 порядку прописує статті витрат, на які можна потратити грант. Реклама і маркетинг, там іде 10% від суми. Тобто, якщо сума максимально 250 тисяч, 25 тисяч можна витратити на рекламу і маркетинг. Але слушне таке саме зауваження, воно використовується, Ощадний банк не видає готівки, а лише безготівковим шляхом. Друге питання. В консалтинговій сфері основним обладнанням це ж являється офісне обладнання, це комп'ютерна і офісна техніка. Тобто вона може подаватися як основне обладнання.
Зрозуміло, добре. Тобто ваша відповідь, що можна подаватись, якщо ти не виробник, а консультуєш людей. Це, в принципі, все, що я хотіла дізнатись. Дякую.
В вашій сфері є комп'ютерна офісна техніка.
Так, дякую, зрозуміло.
Підскажіть, будь ласка, якщо я як фізична особа отримала повідомлення про виграний конкурс, протягом скількох днів я повинна підійти, процедуру цю підійти до Ощадбанку, відкрити рахунок чи до казначейства? Можете розказати цю процедуру більш детальніше?
Так, звичайно. Ви отримали, я так зрозумів, це остання хвиля була, і ви недавно отримали це повідомлення, так?
Да. <laughs> Ну, я не отримала це, я просто питаю поки що.
Ну, якщо це було недавно, відповідно, так як я казав, протягом 15 днів в фізичної особи заявника є необхідність в реєстрації суб'єктом господарювання, і відповідно після того, як він реєструється суб'єктом господарювання, він звертається в Ощадний банк для підписання відповідного заяви на приєднання до публічного договору та відкриття рахунків. Інакше бути не може, тому що рахунки відкриваються на суб'єкта господарювання.
Дякую вам.
Власне, ви через Дію можете подати реєстрацію на суб'єкта господарювання і, відповідно, вже там протягом кількох днів ви отримаєте повідомлення, що ви зареєстровані як фізична особа підприємець, і, власне, вже після цього ви йдете в ваше відділення. Зазвичай Ощадний банк, він отримує інформацію про позитивні рішення згідно наказу Державної служби зайнятості і, відповідно, тоді зв'язується з заявниками і запрошує їх в то відділення, яке найближче до них знаходиться, для того, щоб відкрити ці рахунки і підписати договір.
Хто виграв? Не ми проявляємо ініціативу, а нас набирають, да? Щодо відкриття.
Ви теж можете проявити ініціативу, якщо вже маєте зареєстровано свідоцтво про документ про реєстрацію вас як підприємця, ви можете звернутися в банк і вам дадуть всю консультацію, допоможуть з відкриттям цих рахунків і так далі.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. Я також маю питання щодо структури витрат. Я там не побачила пункт про заробітні плати. Чи може бути частина грошей з гранту використана саме на виплату заробітних плат?
А це, власне, ваше питання є одним З причин того, що заявки відхиляються. Донор, власне, Міністерство економіки чітко прописало в порядку, на які статті можуть бути витрачені грантові кошти. Заробітна плата і податки не витрачаються за рахунок грантових коштів. За рахунок грантових коштів, за рахунок сплати податків якраз відмінусовується від суми гранту. Тобто, якщо ви сплатили там певну суму, вона зменшує суму гранту, яка у вас лишається на кінцевий період. Якщо у вас на кінцевий період на 36-й місяць діяльності вашого проекту є якась сума, згідно положення, ви повинні її повернути державі.
Зрозуміло вас, дуже дякую.
Будь ласка.
Питання з чату. Скажіть, будь ласка, чи можна працевлаштовувати членів своєї родини?
Якщо ви оформляєте трудові відносини з членами своєї родини, вони ж оформляються на тих самих юридичних підставах, як і інші наймані працівники. Якщо ви дотримуєтесь норми законодавства, це може бути також ваш працівник. Якщо це не суперечить, знову ж, чинному законодавству.
А скажіть, будь ласка, який все-таки точний механізм повернення грантових коштів?
В якому саме аспекті? Там є ряд моментів, по яким повертаються кошти. Якщо ви не освоїли грантові кошти протягом перших двох кварталів, тобто 6 місяців, залишок коштів на рахунку розподільчому в Ощадному банку має бути повернутий в Міністерство фінансів. Якщо ви не дотрималися протягом 36 місяців, не закрили сумою податків і зборів суму гранту, відповідно суму, яка залишається не закритою, ви також повинні повернути її назад. Механізми розписані в порядку.
Є ще питання у когось?
Так, доброго дня.
А скажіть, будь ласка,
Давайте ви, потім я, якщо навпаки.
Нікіта, ви спочатку.
Дуже, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, якщо я вас вірно зрозумів, на протязі 3 років я не маю права змінювати форму власності. Але якщо я, наприклад, повертаю грант за рахунок податків, наприклад, за 2 роки, це ніяк мені не пришвидшить перший пункт, так?
Я перепрошую,
Є хвилинку, блядь.
Даруйте, у нас просто повідомлення було, ми мусили трошки перерватися. Передбачено порядком, що реалізація проектів на 36 місяців. Тому суб'єкт господарювання повинен здійснити свою діяльність не менше 36 місяців.
Я вас зрозумів. Дуже дякую.
Ви поетапно просто виконуєте умови. Якщо ви всі умови виконали, і залишається єдина умова здійснення діяльності на протязі 36 місяців.
Угу. Зрозумів. Дякую.
Підскажіть, будь ласка, де можна дізнатись про чіткі умови повернення і всіх інструкцій по гранту? Дякую.
В порядку 738 постанова зі змінами.
Підскажіть, будь ласка, ще одне таке питаннячко. Якщо грант на 250, протягом якого періоду я повинна працевлаштувати людей?
Не пізніше шостого місяця реалізації проекту. Період реалізації проекту починається з дати підписання заяви на приєднання і відкриття рахунку в уповноваженому банку. Тобто, якщо ви підписуєте договір, наприклад, сьогодні 20 жовтня, відповідно від 20 жовтня, листопада, грудень, січень, лютий, березень, квітень, до 20 квітня у вас має бути створено два нових робочих місця.
Угу, дякую.
Ще запитання є?
Питання з чату. Які в основному причини відмови? Репутаційна перевірка банку, чи нереальні плани, чи технічні помилки в самій заявці?
Найчастіші відмови – це, напевно, непрозорі, сумнівні результати реалізації проекту. Це, напевно, найчастіші, бо репутаційна і кредитна історія впливають по статистиці, це не більше 5-7% від заявників. Більша частина таки непрозорі і сумнівні. Непрозорі – це тому, що недотримання пункту 5 статті, на які заявник може витратити свої кошти. Другим таким питанням – це заробітна плата і нарахування податків. Дуже багато заявників не приділяють уваги заробітній платі і тим самим не враховуючи чинні норми законодавства. Це основні такі причини, з-за чого заявки приймають негативний статус.